Окей, а як ви їхали в машині? Е, Вас якось
Ну, там цей автозак, нас запихнули, там виходить ці клітки, ну, там я поміщаю, ще одна людина, ось повністю впирається коліна, якщо сидіти, і все, і в ширину також. Нас завжди по троє.
по троє в одну машину?
Посадили. По троє ось цю одну кліт, клітку. Ну, в машинах там їх, я не знаю, скільки, ну, виходить десять, якщо там було тридцять чоловік, і ще були не в клітках, тобто декілька чоловік. Ось. Тобто ми там стояли всю дорогу, і потім, коли приїхали.
Битий, поломаний.
Ну так, ну, в мене рука боліла.
А які, а, а які найгірші були, ну, стани людей, які були з вами в машині?
Ну, насправді було найгірше ось ті, хто був дуже сильно поранений. Тобто ось якраз я міг бачити через решітку чоловіка, який з відкритим переломом, тобто у нього йшла кров з ноги, йому там перев'язали, ну, хоч щоб не так сильно, але все ж таки він, ну, був в такому напівшоковому наче стані. І, ну, правоохоронцям ніякої, поки їхали, нічого, ніякої реакції.
Не надавали першої медичної допомоги.
Потім, коли приїхали, ми теж простояли довго, там однієї людини там десь якийсь кліток також там з легенями відбили, ось, і вона почала задихатися і втрачати свідомість. Тільки коли вже багато з тих, ну, з тих, хто потрапив в цей автозак, почали кричати, що він помирає, вже після цього вони винесли його, тобто, можливо, ну, напевно, швидка таки доїхала, чи вони її тільки викликали. Це невідомо.